Всім привіт! Треметос лікувальний, або павичий хвіст, або індичий хвіст підростає і набирає кольору. Це з однієї сторони. З іншої сторони дерево захопив слизовик. Слизовик, який мімікрує під гриби. І якщо хто не знає, що це за істота, може подумати, що це міні-грибочки. Щось схоже на плісняву, яка має плодові тіла. Але це зовсім не гриби. І навіть не трішки з точки зору біології істота на них не схожа, тому що ця істота, хоч і виглядає як гриби, вона рухається як тварини. Розмножується як бактерії, росте як рослина, а, ви, а плодові тіла ось такі, схожі на гриби, але це грибами не є, аж не трішки від слова взагалі.